Привіт! Ви на каналі Життя у Русі та Діма. Я Настя. Русі тут немає. Русі тут теж немає, а тут є рух. І ми вирішили сьогодні виїхати просто на типову нашу вечірню каточку, яку ми вже давно не катали насправді. Вирішили, що треба виправляти, треба їздити в будні, просто насолоджуватися вельчиками. І я вирішила, щоб не записати це на відео, бо навколо просто краса, все цвіте, каштани цвітуть, бузок квітне, сакура розпустилася. Спробуємо зараз, по-перше, подивитися всю цю красу, а по-друге, Дім.
А по-друге, поїсти. Поїсти! Я буду сьогодні мовчазний, і Настя буде за головну. Настя мене вмовила поїхати поїсти і заради цього подивитись на квітучу красу.
Ну, побачимо, наскільки там краса.
Хочу їсти.
Тут біля галактики на переїзді завжди треба подивитися направо і наліво. Ось чому.
Бо тут немає переїзду. Це нелегальщина, переїзд далі.
Was a day in December, oh yeah. And we're moving on till the void is gone.
Ти можеш просто їхати.
You don't know until you lost somebody, truly lost someone. Oh yeah. You don't know.
Звісно, зараз ділянка будівельників вулиці біля Дарниці прям супер комфортна для вельчиків, бо тут найбезлюдніша вулиця в Києві зараз дорога. Тому що тут зараз роблять розв'язку. Як це називається, Діма, правильно? Мостовий перехід. І будуть робити ще довго. Тому якщо хочете катнути широкими безлюдними дорогами, то тут є прикольна діляночка.
Його не роблять, його розібрали нафіг. І тепер намагаються все це виправити. Тому півроку тут немає мосту, а нам треба на ту сторону. Або не треба. Треба. Поїдемо туди, в іншу сторону.
А це вже сакури чи ні?
Це сакурічка. Сакурічечка.
Добре, поїхали до великих.
Oh yeah.
Настя тренується знімати в русі і не навалювати, не зупиняти свої ноги, коли вона мене знімає. Так, можливо, мене в кадрі стане хоч трошки більше, а не я буду знімати тільки Насті ззаду. Я от їду, дивлюсь і кажу, що чому на мене всі ці діти дивляться? А Настя каже, що?
Я кажу, що він крутий, у нього шолом, окуляри. Які у тебе окуляри?
Класні.
Фірма яка?
Я не пам'ятаю зараз. А React там щось оце от. Reactive.
Джулбо.
Джульбо. Джульбо.
Та, окуляри Джулбо.
Не буду казати цей бренд, бо немає співпраці з ним. Тому якісь окуляри дорогі, дорогі без знижки.
Та, автобусик на футболці, на спині, серфи.
Да, велосипед у мене є. Да. Звісно, тому однорічні діти мені заздрять тут, блін, клас, живе оце життя, на вельчику їздить. Молодець. Квіти. Настя, розказуй, що це.
Та, ми, до речі, щойно повернулися з подорожі Південним Бугом. Десь або було це відео, або буде. І там класно квітли, там вишні, абрикоси, ще щось там, персики, черешні, але буску ще не було. І каштанів не було. Діма колише велосипед. Блін, ось тут буску нема ніде. Вгадайте чому. Я думаю, що недобросовісні люди його покрали звідси. Що Діма робить?
Настя, поїхали! Заскакуй! Заскакуй, прокачу!
Мій велосипед крали!
Ну це ж велодоріжка, вони навіть не на велодоріжки. Так, все правильно, все норм. Да.
Я такого просто ще не бачу.
Ну і далі теж нормально запарковані. Тут диво, диво дивне. Вони не стали на велодоріжку, не запаркували її. Хоча її тут давним-давно вже намалювали. Але отут, щоб ви знали, всі паркувалися, ну, прям тут. І щоб було, типу, більше місця. Хоча зсунули, а це, мабуть, їх евакуйовували. Або лагідно просили, тому вони стали лагідна евакуація. Але навпроти ще стоять, хоча там взагалі не можна, там вони на велодоріжці стоять.
Діма не вірить, що у нас буде їжа.
Да, я не вірю, бо вже вечір і в цей час у них там немає шаурми, тому ми приїдемо, оближемо просто нічого і поїдемо додому. А чого ми саме сюди їдемо? Бо тут найкраща шаурма, ну, одна з найкращих, дивлячись, яку ви любите, шаурма в Києві. Якщо яловича без всіляких оцих зайвих допів, там капусти купи, котру, ну, я, наприклад, не люблю, то це найкраща. Ну і дуже смачна і може бути навіть гостренька. Може, ще встигнемо сьогодні на неї. Де моя шаурма?
Закінчилося, але ну
Закінчилася. Там має бути вертель. Де вона?
що поробиш? Поїхали ще назад спробуємо.
Відсутня.
Ну, треба було потестити, що після шостої вже точно не.
Пошук. Да, і потім, якщо що, в KFC заїдемо. Не буде там нічого, я не вірю. Уже вечір. А? Поляки. За руль.
Кажуть, в булці скумбрія дуже смачна.
Холівар, булка чи лаваш? Треба булка.
Вічне питання.
Схожа на рибу.
Поки булка.
Мені суховато. Реально не вистачає.
Ну, мені в Стамбулі завжди було суховато.
Мабуть, так і задумано. Ні, ну, живильно.
Ну, смачненько.
Відчула себе в Стамбулі? Ні? Ну, хоча б десь в, не знаю, в Бурсі. Ні. Ні, ну, смачна тема, коштує 220 гривень.
Ні, 190.
Що? 190 гривень коштує. Дорожче, ніж шаурма, шаурма ще по чому по 140, 160.
160, мабуть.
Тим, хто любить рибу, зайде. З'їв і не наївся. Мало риби для мене. Ну, це для мене взагалі смачно, норм. Могло б трішки лояльніші ціни бути на рівні шаурми, а вона як дуже дорога шаурма, як у цих, ну, типу, закладах. Ну, тут, в принципі, культурненько. Норм. Я згадав, що захотілося більше риби і треба буде приготувати таку страву, називається наче чи аджорейро, чи ахорейро. Це латиноамериканська, там, південноамериканська страва. Її дуже, наче, Хемінгуей любив.
Ну, ви пам'ятаєте всі ці речі, які любив Хемінгуей, які казав Хемінгуей, де був Хемінгуей, це все правда. Ну, тільки не думайте, що це якийсь міф. Це точно була улюблена страва Хемінгуея. Гемінгуея.
І там, ну, овочі, там ще щось, і потім завантажується все білою рибою. Не пам'ятаю тільки от якою, ну там біла точно риба. І томати, і воно в цьому, от, типу, як тушиться, отака страва топчик.
Ми трошки поспілкувалися з чатом GPT.
Повна назва Бакаляо ель Ахорейро. Тобто, о, з тріски, точно. Тріска, томати, часник, перець, і ще там якісь овочі. І зразу тушкуються, готуються овочі. Потім закладається тріска, і потім томати, і воно в цьому тушкується. Взагалі дуже топчик. Ну, і все правильно я пам'ятав. Ахорейро. Просто правильно читається Ахорієро. Ахуарейро.
Це твоє слово, Дім.
Дискульпе.
Коротше, ми вже збиралися знімати, як ми їдемо їсти шаурму, але по дорозі у нас стався accident, точніше не в нас, а просто поруч люди почали вибігати з машин, з мопедів, мотоциклів і дубасити одне одного битами і пшикати газовими балончиками. І нам нічого не лишилося, окрім того, як... Ей-ей-ей, <laughs> я туточки. Окрім того, як викликати поліцію, ми її чекали хвилин 40. І, коротше, відео на той момент не вдалося. От, а справа в тому, що це реально популярне місце і шаурма, але ми її прям сильно любимо і їздимо її їсти <laughs> стабільно.
Вона задовбала, от я швидше, щоб вона в кадрі була, вона мене доганяє ще швидше, і ще швидше, і ще швидше. Я не знаю, як з нею можна, ну просто от як, от. Людмилка, Людмилка, сакура, сакура!
Діма, гарно?
Гарно, рожева.
Ти гарний.
Це ж сакура.
Не ламай.
Ця гілка, вона дуже важлива, до неї можуть всі дотягнутись, опустити, отак.
А вона виконує стратегічну функцію.
Ну, мені ніколи не подобалися сакури. Я не знаю, чому це от. У мене Настя рожева, малинова. Малинова, мені вистачає оце рожевість.
Мені єдине, що коли реально вони подобались, я колись 22-го року тут фотку зробила, можливо, вставлю. Цікаву таку, контекстно якось так. Ну, зараз проїдемось. Гарно насправді, чого ж, при західному світлі. Діма, коли ти вперше побачив сакуру?
Ой, мій перший раз був десь 12 років тому.
А де?
Тут, в Кіото.
А.
Да. Чи я не очікував, що воно настільки може бути рожевим.
Ну, я просто хочу про свій перший раз.
Настя, а твій перший раз коли був?
В Чехії, насправді, в Празі, так.
В Чехії? В Празі?
Так. Я приїхала, якраз у нас там був один день, і я вранці вийшла трошки помалювати недалеко від готелю, і там просто ціла алея ось так от цих сакур було. Я просто така, що це за дерева?
То, мабуть, був парк Кіото в Празі.
Ні, це десь на околицях Праги, просто звичайна вулиця. І я прям замалювала дерева, взяла собі квіточки, які впали, не з дерева. І реально дуже довго не могла зрозуміти, що це за дерева. Так що Ну, класно, що у нас теж так.
Це Настя, що вона така досвідчена, що тоді, коли вона бачила сакуру, що гуглу не було, вона не могла запитати, що це за дерево.
Діма, ти... Так, Дім, <laughs> це правда не було. Знаєш, коли це було? Це було в
Та ну. Що? В 2004-му вже був, в 7-му вже був четвер.
2010 році.
Та ну, вже на всю було, вже широкополосний.
Слухай, у мене роумінгу за кордоном навіть не було. Ти чого?
Бо ти по дішману їздила, тебе не було.
Я була... Ну так. Я студенткою тоді на навчання їздила.
Oh, a lot of people. Сакура. Кажуть, акуратно. Обережно треба казати, сакура. Люди знущаються з сакур, я не знаю, ну що це? Настя, неподобство, викликай сакурну поліцію.
Спільноту захисту сакур.
Спілку японської культури.
Сакурозахисників.
Ні, ну, да, інститут Кіото.
Японський інститут в Україні. Так.
От, бо ми в парку Кіото. По вулиці Кіото. Ой-ой-ой.
Проїжджайте, проїжджайте.
Песики. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі.
А завтра должно білої, ні?
Супер песик.
Дуже вічливі.
Це супер песики вічливі.
Вони не будуть гнатися за велосипедистами.
Да, бо їх виховала не те, як у цих от інших, котрі тільки лають, оце, стрибають. Вже почав чихати, вже алергія на цю сакуру, Настя, треба тікати. Людей тут мільйон, все як положено, ми надивились на сакури.
Скоро на всіх аватарках країни.
Ти... Да.
Все, нарешті приїхала. Ця соточка була дуже важка. О, ні, не соточка.
Ви маєте знати, що немає маленьких каток, немає маленьких виїздів на велосипеді. Розмір, довжина, все це не має значення.
Ці сакури були дуже важкі, їжі було мало, шаурми мені не дали. Де моя шаурма? Дали мені замість шаурми рибу, якусь рибу замість м'яса. Ну добре, риба була теж
Смачненько.
смачненька, але я думав, буде ціла скумбрія, була половина, але таке. За таку ціну можна було б і цілу покласти, а не вистачало тільки соусу. Сакури людей просто мільйон, але сакури гарні. Я там пострибав, трохи пострибав, якось там отак от.
І я пострибала.
І Настя пострибала, пострибала, і все, і ми лівнули, і поїхали додому в цей чудовий захід сонця, до цих чудових квіточок спати, відпочивати до наступного разу. Лайкосик, підписочка, коментарик. Не забувайте, не забувайте. Підтримка, пошерте своїм кентам,
Кентиням.
кентиням.
Так,
Настя, от, кентиням.
нам буде приємно.
Своїм дівчатам скиньте. Скиньте дівчатам своїм, хлопцям своїм.
Хлопцям своїм скинь.
Ну да, хлопці люблять сакури, так. Ми боїмось про це говорити вголос, але любимо. На добраніч. До побачення.
Па-па.